Військове керівництво пропонує мобілізувати майже півмільйона осіб. Це багато?
На мою думку, це мінімальна кількість, яку необхідно мобілізувати. Саме мінімальна. Я, чесно кажучи, задовго до сьогоднішньої пресконференції, коли наше військове керівництво публічно ніколи ще не озвучувало, ну, я виключно сам просто аналізуючи події на фронті і, головне, аналізуючи, як відбувається мобілізація у наших ворогів, а це треба пам'ятати, що взагалі-то війна має дві сторони, і наші дії не можуть бути заплановані без врахування того, що тим часом робить інша сторона. Так от, власне, я, чесно кажучи, давно прийшов до того, що наша потреба – це за цю зиму і весну, тобто швидко насправді, фактично одною великою хвилею, не за місяць, але за зиму і весну, набрати півмільйона нових свіжих людей до лав З С У і по-хорошому мати ще від півмільйона до мільйона реального, а не віртуального, як на сьогодні, резерву. Тобто тих, хто ще поки не мобілізований, але вже знають, що з високою ймовірністю, наприклад, за півроку підуть служити, вже навіть попередньо знають, куди вони за півроку швидше за все попадуть служити і так далі. Я вважаю, що оце є та потреба, при якій можна ставити нашій армії такі задачі, які насправді наше суспільство від нашої армії хоче. Тобто не просто тримати оборону, а нарешті вже саме розгромити нашого ворога. Якщо ми стільки людей до З С У не поставимо, то скільки б ми не повторювали як оту мантру «вірую в З С У», але ну, вище голови не стрибнеш. Коли в тебе фізично не вистачає бійців, ну, які б герої не були ці бійці, ти деякі бойові задачі просто не зможеш виконати.
Пане Дикий, знаєте, вже давно в соцмережах обговорюється тема рекрутингу, так, які мали би залучати для того, аби а, розшаровувати суспільство на певні а, входи у військо, так? І якщо ми говоримо про суму п'ятсот тисяч, якщо, яку ви кажете мінімальною, так, рекрутинг може допомогти закрити цю суму?
Ні. Ні. Рекрутинг дуже хороша, помічна річ, але не вона вирішує головне питання. На превеликий жаль, ще жодна велика війна, а ми в умовах дуже великої війни, ми в умовах війни, ну, де, власне, стоїть питання про ліквідацію повністю нашої країни. Так от, жодна велика війна не вигравалась тільки добровольцями. А рекрутинг – це все ж таки про добровольців. От, і е, якби, наприклад, мені зараз поставили задачу от бігом набрати бригаду, тобто п'ять тисяч добровольців, ну я думаю, що я суто по соцмережах за тиждень-два набрав би. Якби стояло питання набрати бригаду так, щоб з відбором бійців, як це, наприклад, зараз робить третя штурмова, яка, яка далеко не кожного бере, ну я б сказав місяць-півтора. п'ять тисяч так набрати можна, п'ятнадцять можна, п'ятдесят можна. Вже про сто п'ятдесят в мене є дуже великі сумніви, а про п'ятсот навіть немає жодних сумнівів. На жаль, такий масштаб може забезпечити тільки саме мобілізація. А рекрутинг, звичайно, може цей процес дуже покращити.
От я просто, знаєте, до порівняння, тому що у соцмережах вже гуляють заяви Шойгу, тому що ми ж розуміємо, що відслідковуємо, що говорить ворог, а, про те, що а, вони мають намір довести кількість російських військових до півтора мільйона осіб. А, тобто розуміємо, що вони теж мають там грандіозні плани і...
Не російських військових, вибачте, я вас поправлю, тільки сухопутних військ.
Тільки.
Загальну чисельність армії вони оголосили, хочуть довести до приблизно два тисячі двісті.
Тобто, якщо ми говоримо про ситуацію, що їм це вдається, тоді що?
Ну, в сенсі, що значить тоді що? І тоді, і зараз війна. Ну, слухайте, знову ж таки, от е, люблю, коли починають оперувати цифрами, не розуміючи їх сенсу. Півтора мільйона е, загальної чисельності сухопутних військ Російської Федерації – це абсолютно не те, що півтора мільйона тут у нас на фронті. Це так само, як наш мільйон людей в пікселі зараз, це аж ніяк не мільйон людей на фронті. Оце треба базово розуміти. В нас тут наразі приблизно чотириста тисяч орків на нашій території. Ну, до речі, Путін озвучив більшу цифру, він озвучує цифру шістсот тисяч. Це, швидше за все, це включаючи просто вже і якісь тилові підрозділи, і каральні підрозділи, які мають саме контролювати окуповані території від, від партизанських рухів, скажімо. А на фронті чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч. Оце та реальна сила, якій ми протистоїмо. І е, було б непогано протиставити цій силі саме на фронті хоча б стільки ж наших бійців, а бажано взагалі-то хоча б один раз за цю війну створити ситуацію переваги. Ми поки що весь цей час воюємо меншою кількістю людей, аніж наш ворог. При тому, що в нас нібито мільйон, але це мільйон не фронта, це мільйон всієї цієї величезної машини, яка називається Сили оборони. Тобто це включає і фронт, і північний кордон, де доводиться тримати чимало, власне, щоб він не став фронтом. Це і всі частини на ротації, це всі госпіталя, це всі бійці, що лікуються від поранень вдома, але лишаються поки в штатці, бо, е, власне, мають ще повернутися далі, е, далі воювати. Це навіть, власне, це навчальні частини, це Т Ц К. І в першу чергу це всі склади, весь транспорт, вся логістика. Оце разом наш мільйон, а не мільйон бійців на нулі. У орків оці їхні чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч – це саме воюючого контингенту. Тобто це фронт і найближчий тил. Е, ну, наскільки я знаю, наше командування публічно не озвучувало, скільки саме в нас було на нулі, е, тому я того не буду робити, але, скажімо так, ми весь цей час воюємо не те, що без чисельної переваги над ворогом, а ми весь час воюємо меншою кількістю бійців. І е, меншою кількістю бійців е, можна тримати оборону. А от все ж таки, коли в нас стоїть задача винести їх звідси, то потрібний хоча б паритет.
Пане Євгене, я насправді дуже вам дякую, тому що ви тут зробили чітке уточнення щодо цифр, і я же ж теж, бачите, побачила новину, зразу вас уточнила, тому що розганяють саме цифру а, і не розуміють підтексту, і дуже вам дякую за те, що ви його прояснили. Ще од...
А якщо можна, ще трошки додам буквально. Це дійсно для людям для розуміння. Е, ви знаєте, який норматив в армії США, е, скільки взагалі військовослужбовців забезпечують одного, власне, бійця на нулі?
Не знаю.
одинадцять. От щоб якийсь Джон Рембо бігав по горах Афганістана і там крошив моджахедів, одинадцять інших солдатів, офіцерів, сержантів, одинадцять інших бійців Збройних сил забезпечують от всю цю величезну машину. Бійці, бійці на нулі – це верхівка айсберга. А айсберг не видний, він в тилу, але він має працювати. Ясно, що ми не можемо собі дозволити під час війни співвідношення один до одинадцяти. Але воно теж далеко, м'яко кажучи, не один до одного. Грубо троє, п'ятеро бійців в тилу мають забезпечувати одного на нулі.
Дякую вам за цю аналітику. І ще одне важливе, що б хотіла з вами проговорити. От є у нас цитата заступника командира третьої штурмової бригади Максима Жоріна. Я хочу з вами її проговорити. За умови правильного підбору кадрових офіцерів, які цим би управляли, це могла б бути ефективна історія, яка дала б нам одночасно кілька питань закрити. Це і брак ресурсу кадрового, людського ресурсу в армії, і витрата коштів на цих людей, коли вони будуть в армії, та витрата коштів хоча б буде виправдана. Це мова йдеться про те, що станом на початок, е, взагалі, про мобілізацію ув'язнених і про те, що станом на початок двадцять третього року в ув'язненні в Україні перебувало сорок дві тисячі сімсот двадцять шість осіб. Як ви думаєте, ця схема, чи коректна вона, чи спрацює вона саме в Україні? Бо знаємо, що ворог точно знаємо, з самого початку залучав саме ув'язнених у великій кількості до свого війська.
Ну і зараз, зараз власне, ув'язнені з, з ГУЛАГа беруть Авдіївку. От саме вони зараз віджимають у наших захисників Авдіївку оцими самими м'ясними штурмами, і, власне, саме зеками вони взяли Бахмут. Ну, е, особисто я якраз прихильник такого підходу, але не тому, що це нам вирішить питання. сорок, у нас загалом сорок дві тисячі ув'язнених. Це і чоловіки, і жінки, це люди різного дуже віку, різного стану здоров'я. І з них боєздатних чоловіків, якщо загалом сорок дві тисячі, ну, значить, вважайте, що боєздатних чоловіків це максимум тисяч десять. А плюс, ну вибачте, я б не по всіх статтях все ж таки е, давав людям в руки зброю. От я б все ж таки, ну вибачте, гвалтівників не випускав би. Це все ж таки не та історія, що в росіян. Але в нас достатньо багато все ж таки людей, які сидять за середньої тяжкості злочини або за злочини, не пов'язані з насильством. І е, я думаю, що хоча б на одну бригаду їх би вистачило. Це абсолютно не те, що е, вирішує для нас питання. Я ж кажу, десять навіть тисяч бійців, які ми могли б набрати в е, тюрмах. І плюс, до речі, те, що при цьому ми могли б ще й частину тюремної охорони послати на фронт. Між іншим, це, можливо, навіть було б важливіше, бо це дійсно дуже добре навчені і дуже добре екіпіровані взагалі-то підрозділи.
Ну окей, хай ми набрали десять тисяч в'язнів і ще там, наприклад, на три тисячі скоротили тюремну охорону. Це помічне, але це абсолютно, як бачите, не той масштаб, що п'ятсот тисяч мобілізованих. Але я за такий підхід, в першу чергу тому, щоб дати цим людям шанс. Я вважаю, що це абсолютно нормальна практика – дати людям, бажаючим шанс добровільно заплатити свій борг суспільству, не перебуваючи в ув'язненні, а воюючи.
Пане Євгене, якщо ми беремо от, е, собі е, за оцю ідею за реальну, так, про те, що будуть е, мобілізувати ув'язнених, як це має працювати ця система? Тому що чи до них потрібно спеціальних офіцерів, от на вашу думку, як військового, е, власне, як би це мало виглядати?
Навпаки, я ні в якому разі не формував би з них окремих підрозділів. Я б саме розкидав їх так, щоб, ну, грубо кажучи, один колишній ув'язнений був, наприклад, десь у взводі з тридцяти інших звичайних мобіків, взятих з цивільного життя. Я б, я б це дійсно розглядав саме в першу чергу не так, як вирішення проблем фронту, бо ще раз, ну, ну, кількість не та абсолютно, а просто як шанс цим людям. От хай війна дасть їм шанс повоювати за країну і таким чином повернутися в лави звичайних нормальних громадян. Поки що ця норма є тільки для засуджених атошників. І я знаю особисто практику, я сам виступаю поручителем в одній з таких справ. Так от, навіть для атошників, хоча така норма є, але її реалізувати майже неможливо. Це дуже складний, дуже довгий процес, поки все ж таки дозволяють замість відсидки піти воювати. Я б дійсно цю норму зробив, ну я б цю практику легалізував саме для всіх в'язнів, крім деяких, скажімо, статей на кшталт зґвалтування.
Пане Євгене, ще одна така важлива тема про можливості, які залежать від фінансування Заходу, звичайно. Так, ми були в такій зоні турбулентності тривалий період часу через республіканців в Сполучених Штатах Америки і через те, що відбувалося так не, неузгодження власне самої фінансової підтримки для нас у шістдесят мільярдів доларів, але зрештою є ще Європейський Союз, який теж налагоджує цю систему допомоги, і вже на пресконференції було проговорено президентом, що допомога таки буде, але я хочу у вас уточнити стосовно саме військових і на полі бою розвитку подій, якщо раптом станеться так, що допомога не прийде, тобто допомоги не буде, і чи ми зможемо своїми силами, скільки ми зможемо своїми силами воювати, так, і чи тут на місцях у нас буде можливість якось, можливо, адаптуватися і замінити цю допомогу, якісь відкривати свої заводи і так далі. І що думаєте?
Думаю, що, по-перше, нам в будь-якому разі треба готуватися до того, що допомога буде зменшуватись, а в якийсь момент може припинитись. Ну, чи майже припинитись. Але тут є два дуже різних сценарії. Сценарій перший – це якщо е, все ж таки вже на двадцять четвертий рік так і не вдасться домовитися республіканцям і демократам, І нам перекривають кисень от прямо зараз, можна сказати. І сценарій другий, якщо все ж таки Байден іде на дуже болючі для нього, страшні для нього насправді поступки, яких вимагають ці шантажисти-республіканці. Фактично, що зараз роблять республіканці? Вони зараз виступають як той Хамас, знаєте, який бере жінок і дітей в заручники і починає ставити політичні вимоги. От фактично республіканці зараз взяли в заручники Україну і для того, щоб повирішувати свої проблеми, дотиснути Байдена з приводу мексиканського кордону. Ну, але да, отакий світ. От, е, всім своя сорочка ближче до шкіри, е, американські республіканці просто яскравий, скажімо, приклад цього. Так от, е, власне, якщо я все ж таки сподіваюсь поки що, що цього разу Байден ще піде на дуже великі поступки і дуже дорогою ціною, але домовить допомогу нам е, на двадцять четвертий рік, хоча б приблизно на рівні двадцять третього. Про збільшення вже явно мова не, не йде. В такому разі е, ми маємо паралельно з тим, що дуже активно і інтенсивно вести війну у двадцять четвертому році, паралельно вкладати купу, по-перше, мобілізувати не тільки людей, а мобілізувати купу фінансів, які в нас зараз ідуть, вибачте, на плиточки, на фонтанчики, на місточки, на серіальчики і ще на купу подібного. Так от, мобілізувати ці фінанси в оборонний фонд і в першу чергу вкладати не в закупівлю готової зброї, а саме у своє виробництво. І навіть в першу чергу не так зброї, зброю ще можна якось дістати, а виробництво саме Б К, от виробництво боєприпасів. І маючи оцей рік, ми можемо цілком е, спокійно вийти на той рівень, що в кінці двадцять четвертого нас набагато менш буде цікавити, оберуть там далі Трампа чи оберуть там далі Байдена. Е, інший зовсім сценарій, якщо не домовляються вже зараз. І от прямо зараз нам припиняється військова допомога. Це для нас страшний сценарій насправді, але не катастрофічний. Але от тоді, на жаль, доведеться міняти всю стратегію. Тоді на двадцять четвертий рік доведеться забути про якісь наступальні амбіції, доведеться саме закопуватись в глуху оборону і так само терміново в, от, в авральному порядку е, забирати всі ресурси, які ми тільки в країні знайдемо, і кидати їх всі в оборонну промисловість. До речі, е, тут є зв'язок цієї теми з нашою з вами попередньою, з мобілізацією. Е, от приймаючи цілий пакет мобілізаційних законів, які, на мою думку, зараз не просто назріли, а просто перезріли. Це і те, про що говорив президент, про те, щоб про зв'язок мобілізації з демобілізацією. Це і е, те, про що, мені здається, поки не прозвучало. Це про криміналізацію ухилення від е, військового обліку. Бо в нас наразі відповідальність є тільки тоді, коли ти вже військовослужбовець. От тоді, якщо ти тикаєш, ти дезертир. Якщо ти просто відмовляєшся ставати на облік і посилаєш воєнкома з повістками, то ти всього лиш адміністративний правопорушник, штраф тисяча чотириста гривень. Під час війни це розкіш, яку треба припиняти. Так от, в цьому пакеті мобілізаційних законів, зокрема, має бути можливість всім підприємствам, не тільки державним, а так само і будь-яким приватним, які виконують оборонне замовлення, тобто які роблять зброю і Б К, дати їм можливість бронювати всіх своїх працівників. І е, це заодно вирішить питання, ну вибачте за цинізм, але я стаю дуже цинічною людиною, коли йдеться про те, що нам треба виграти цю війну. Так от, це заодно вирішило питання саме дешевої робочої сили для оборонних заводів. Заради бронювання пішли б на різні умови праці.
Пане Дикий, от знаєте, я е, зачіплюся за ваші слова про те, що за певних умов нам потрібно буде по, забути про наступальні амбіції, так, нашому війську у двадцять четвертому році. Ті, хто тільки доєдналися до нашого етеру, можуть переслухати цю розмову і за яких саме умов ми проговорювали з вами.
Саме за, да, тільки за одної умови, якщо, не дай Боже, військова допомога штатів припиняється вже зараз.
І
Якщо вона зберігається на двадцять четвертий рік, ні в якому разі якраз не треба вестись на таку ідею, яку там Нью-Йорк Таймс озвучувала, що нам треба стати в оборону, накопичувати ресурси. Проблема в тому, що наш ворог їх накопичить за цей самий час значно більше.
от
От якраз пауза потрібна їм, а не нам.
якщо ми говоримо про двадцять четвертий рік, тому що розуміємо, багато людей, коли їх запитували на вулицях міста і нашого, і в Києві було опитування напередодні пресконференції президента, запитати в нього, коли закінчиться війна. Ми розуміємо, що багато,
Це абсурд запитувати нашого президента, коли закінчиться війна. Якби Україна напала на Росію і в будь-який момент ми могли звідти вийти.
багато хто таке говорить.
Ну, це було б логічне запитання.
Ну от, власне, знаєте, я з вами проговорю цей, цей аспект, тому що коли ми говоримо про двадцять четвертий рік, які ви бачите перспективи на полі бою і як думаєте, е, можливо, у вас є якісь здогадки щодо розвитку подій, скільки це може тривати, можливо, теж маєте певний перелік в уяві собі умов, за яких війна може бути завершена або ж не може бути завершена. Ваші думки як військового?
Ну, по-перше, не називайте мене військовим, я абсолютно якраз цивільна людина, якій довелося, довелось повоювати. Це насправді, тобто не плутаємо, військовий – це теж професія. Я не належу до людей цієї професії, я... але зараз насправді більшу частину З С У складають такі само вчорашні цивільні, яким просто довелося одягнути форму, ну от хіба в цьому сенсі, да? Але окей, по суть, по суті питання. Дивіться, тут на секунду треба взагалі озирнутися трошки назад і оцінити взагалі, в якій ми зараз ситуації. Бо в нас чомусь пішла якась дуже дивна така емоційна гойдалка. От е, то ми вже буквально пили каву в Ялті, от і були глибоко переконані, що це ось-ось станеться, і фактично жили в е, тих уявленнях, як е, ця заставка звукова на Київстарі. От е, ваш опонент розмовляє, і поки він розмовляє, перемога наближається. Ну от в кінці року, здається, до нас почало доходити, що просто так вона не наближається, що е, для, для цього треба так жити і так себе поводити, як ми працю... жили і себе поводили в двадцять другому році. І от тоді вона стала до нас наближатися. Але це одна сторона. Але чомусь, е, чомусь пішла гойдалка в іншу сторону. Що якщо ми з вами не п'ємо каву в Ялті, значить все, е, Наступ провальний, рік програшний, взагалі там зрада-зрадонька і так далі. Це, м'яко кажучи, не так. От просто давайте трошки озирнемось назад. Насправді не пройшло двох років з того моменту, коли е, наші вороги давали нам п'ять днів, наші друзі давали нам два-три тижні. Ну і давайте чесно, більшість українців так само вважали, що якщо Росія вже попре, то ну, в кращому разі ми будемо героїчно партизанити. От е, де ми зараз в кінці двадцять третього року? А в кінці двадцять третього року Російська Федерація, колишня наддержава, ще недавня наддержава, так звана Друга армія світу, вважає своїм величезним досягненням, що вони змогли зупинити наш наступ. Ви взагалі розумієте, що ми місцями помінялися взагалі-то з ними? Але ми помінялися з ними місцями, але не дотиснули. Друга армія світу провела найбільшу мобілізацію взагалі-то з часів Другої світової. Я перевіряв, жодного разу на жодну війну після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ні Радянський Союз, ні Росія і близько стільки людей не мобілізовували. От найбільша мобілізація після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, і вони так і бути змогли стримати наш наступ, не дали нам викинути себе за поребрик. І дуже, до речі, цим пишаються. От це треба розуміти насправді правильно. Тобто ми насправді в ситуації такої дуже хиткої рівноваги, і від того, що в нас багато проблем, про які ми нарешті в кінці року почали прямо говорити, з цього зовсім не витікає, що в них все в шоколаді. В них теж величезні проблеми. І, зокрема, в них проблеми так само і з людьми, як і в нас. В них теж з цим проблема, при тому, що загалом запас людей в них великий, а в реальності прямо зараз в воюючій армії людей дефіцит. Вони два місяці не можуть скинути наш плацдарм на лівому березі Херсона, просто того, що їм не вистачає ким це зробити. От рівно так само, як нам не вистачає ким захистити від м'ясних штурмів Авдіївку. От дуже схожа проблема насправді. От і е, в них так само проблеми з е, залізом. В них проблема, причому, як не дивно, виявилось не з дронами, яких в них майже не було на початку цієї війни, але які вони зараз кліпають приблизно в шість разів більше, ніж за такий же час кліпаємо ми. І це проблема, так. Але е, дрони робляться повністю з цивільних компонентів. От що наші дронороби, що російські, на одних тих самих сайтах, в одних тих самих китайських виробників купують всі комплектуючі, і це абсолютно цивільні комплектуючі, на які не поширюються санкції, і кліпають дрони. І фактично йде просто змагання, хто більше людей зможе поставити на конвейер. І поки виграють росіяни. Але це не працює з танками, це не працює із снарядами, з усім тим, що не можна замінити цивільними компонентами. От якраз їхнім слабким місцем виявилось е, оте старе радянське залізо і їхня оборонка. Тому що ми наразі, от вони зараз е, на фронт можуть привезти до п'ятдесяти, тфу, вибачте, до сімдесяти танків на місяць, двадцять нових і п'ятдесят знятих з зберігання е, на складах.
А за цей самий час наші захисники знищують від ста до ста п'ятдесяти. І оця різниця дебета з кредитом, от вона росте кожен місяць, і це їхнє головне слабке місце. І це стосується так само артилерії. До речі, по артилерії арифметика ще для них страшніша, ніж по танках. І те саме стосується снарядів. Вони їх виробляють більше, ніж весь Євросоюз разом. Але при тому, скільки вони звикли витрачати, в них снарядний голод. Вони за перші півтора року цієї війни вони витратили дванадцять мільйонів снарядів. В них на складах лишилось чотири, ще мільйон досипав товариш Кім Чен Ин, і ще десь мільйон на рік вони виробляють, тобто до шести мільйонів. Так от, за їхніми апетитами шість мільйонів – це на півроку. Всього лише. Навіть не на весь двадцять четвертий рік. Так от, власне, вони розуміють дуже добре оці свої слабкі місця і ці проблеми. І саме звідси оця потужна інформаційна операція, яку я б в їхньому термінології назвав «принуждення к перемир'ю». От саме їм, а не нам, потрібна потужна пауза. От їм треба перезапустити оборонку, надирявити ще санкції. Ну і знову ж таки, от беремо ту саму арифметику. Якщо ми знищуємо навіть мінімально сто танків на місяць, а це мінімалка, а вони роблять нових і розконсервованих сімдесят, то значить кожного місяця додається ще мінус тридцять. А якщо в цей самий час бойові дії припинились, то це просто кожного місяця додається плюс сімдесят. Тобто за рік це вже запас приблизно вісімсот танчиків. І абсолютно ж те саме по, всіх, по, по всьому іншому. Тому якраз їм потрібна пауза, щоб ми таки точно їх не рознесли в двадцять четвертому році, а ми маємо на це шанс, щоб не нести такі втрати, які вони несли в двадцять третьому, а в них страшні втрати в два-три рази більше за наші по людях. Так от, власне, ем, якщо двадцять четвертий рік дати їм просто перечекати, а потім збувається їхня мрія. В кінці двадцять четвертого року обирають, як вони його ніжно називають, Трампушку. А це насправді абсолютно реальна перспектива, ми маємо бути готові до такого варіанту. Тому що їхній ідеальний план саме такий – перечекати двадцять четвертий майже не воюючи, накопичити сили, а потім приходить Трампушка, перекриває нам поставки зброї і Б К, і от тоді-то з усім накопиченим ресурсом вони повертаються. Ну, відповідно, наша справа не дати їм реалізувати цей план. Єдиний випадок, коли б я вважав, що нам таки треба ставати в глуху оборону, це тільки за умови, якщо американська військова допомога припиняється от вже, всі, якщо в січні Конгрес не голосує. Тоді в нас просто немає іншого вибору, тоді дійсно закопуватися в оборону. І, але, до речі, в обох варіантах, чи ми наступаємо, чи ми обороняємося, всі ресурси тилу кидаються на оборонне виробництво.
Пане Дикий, ви знаєте, ще була історія про те, що обговорювали нібито конфлікти Залужного і Зеленського, і очевидно, що ми з вами в етері проговорювали неодноразово цю історію, але ем, очевидно, що на прес...
Ні, ми з вами її не проговорювали, тому що я її зазвичай не коментую. Я вважаю, що в нас нема під час війни і не може бути конфлікту між верховним головнокомандувачем та головнокомандувачем. От його не має бути, крапка.
І, власне, я хотіла би...
І ми з вами як суспільство маємо саме так ставити питання.
Е, бо, власне, я дивлюся, що дуже багато хто цікавився, знаєте, цією історією і про те, що е, вже є відповідь, так? Е, я потім попрошу режисерів вимкнути про те, що цей конфлікт вичерпаний, бо ми говорили про конфлікти і про те, кому що вигідно, і я собі пригадала. Але ще одне важливе. Е, Знаємо таку Безуглу, яка зараз з'явилася в інфопросторі в негативному світлі багато де, і в неї були розмови про те, що нібито Верховна Рада готує законопроект, згідно з яким зміниться мобілізації правила, і там нібито було про мобілізацію жінок, і вже є цитата президента про те, що мобілізації жінок е, е, не підпише закон цей про мобілізацію жінок Зеленський, він сказав, але він політик. А ви як, добре, я буду не казати не військовий, а ветеран російсько-української війни.
Окей, да.
Якою є ваша думка?
Тут, тут я скажу дуже просто. Від жодної людини в формі я ніколи не чув пропозицію мобілізувати жінок. От армія цього ніколи не просила, не просить. Це абсолютно абсурдна пропозиція. І, до речі, я б трошечки підкоригував. Ви сказали, що у Верховній Раді готується такий законопроект. Це неправда. Це поки що персональна ініціатива народного депутата Мар'яни Безуглої. Вона має, звичайно, повне право готувати будь-який законопроект і вносити його на розгляд Ради. Але це, вибачте, коли в Раді готується, це коли над цим працюють фракції, це коли це над цим працює профільний комітет. Так от я точно можу вам сказати, що цього наразі нема. Це її поки що приватна ініціатива, і при тому вона ще навіть юридично, вона навіть не вносила такого законопроекту навіть сама від себе. А тим більше це не є, не є зараз в роботі ні в комітету, ні у фракції. Тому насправді ми говоримо про якийсь дуже дивний для мене е, інформаційний вкид від пані Безуглої, сенсу якого я абсолютно не бачу, бо не тільки немає військової потреби в мобілізації жінок. Вибачте, давайте подивимось навколо. В нас що, вже всі чоловіки воюють? В нас мобілізовані всі потрібні чоловіки, а от, власне, і настільки не вистачає, що тепер давайте вже ж і жінок все ж таки закликати. Це по-перше. Тобто нема такої потреби. По-друге, навпаки, з точки зору якраз бійців, які воюють, от їм, вибачте, спокійно воюється, коли тим часом з дружиною все в порядку, діти при дружині, вони мають можливість, коли треба, виїхати за кордон, і от тоді хлопцям воюється спокійно. І якраз ініціатива Безуглої, яка ще й включає закритий кордон на виїзд для жінок, оце якраз удар зараз і по армії, і по настрої, по настроях на фронті, і по настроях в тилу. На що вона це робить, я абсолютно не в курсі, але це не просто не потрібна з військової точки зору ініціатива, а це шкідницька ініціатива. От, е, крім того, я б навіть ще про одну річ сказав. Ну, про жінок я далі не буду навіть коментувати. Ще раз, армія не, не те, що не вимагає е, мобілізувати жінок. Армія якраз трошки в шоці від цих ідей. <laughs> Так, так от. Але навіть бувають такі трошки істеричні вислови в мережі, отут вже часто інколи навіть і від військових, тому що ну, ми всі живі люди, знаєш, те, що називається, клямочка падає. От так от, е, про те, що хоча б про чоловіків йдеться, що служити підуть всі.
Так от, з точки зору армії і фронту, нема жодної потреби, щоб служили всі. Має піти служити рівно стільки людей, скільки потрібно для виконання бойових задач. А це абсолютно різні підходи. От забрати всіх на принцип чи забезпечити мобілізацію тої кількості, яка потрібна ЗСУ для виконання задач.